Дня всім! Сьогодні ми з вами будуємо фігуру кубічний хрест у редакторі Paint під Windows 7. Беремо прямокутник, затискаємо клавішу Shift і будуємо квадрат. Це виділення. Затискаємо, будуємо квадрат. Копіюємо квадрат і ставимо їх один на одного. Якщо у вас вони перекриваються, вибираємо тут прозоре виділення. Тепер з'єднуємо їх лініями, щоб утворився куб. Збільшувати і зменшувати масштаб — це Ctrl і колеско миші. Вибираємо лінію, з'єднуємо їх першою лінією, другою і третьою. Ми з'єднали, вийшов куб. Тепер підтираємо те, що не треба. Навіть можна брати виділення. Початкова точка тут. Підняти до кінця і натискати клавішу Delete. Тепер підтираємо ластиком уже ці лінії, тому що тут виділенням незручно. Ось, у нас вийшов куб. Тепер копіюємо його, вставляємо наверх. Як ми бачимо, ці грані перекрились, тому ми їх видаляємо акуратно. І ось тут. Копіюємо ще один квадратик, кубик, вставляємо його сюди. Знову видаляємо непотрібні грані. Тут, тут. Ось. Тепер будуємо четвертий. Вставляємо його сюди. Знову видаляємо. Тут можна взяти вже прямокутним виділенням. Ось так. І натискаємо Delete. Будуємо ще один куб. Він знизу. Знову виділяємо. Ось так. І тут також можна. Не забувайте, що можна цей ластиком, просто тут зручніше. Ось так. Тепер будуємо квадратик зверху. Знову видаляємо. Тут і тут. Тепер видаляємо зверху. Навіть можна назад трошки, щоб було рівніше. Видаляємо до кінця. І тут.
Так, тут ще залишилися ось такі штучки. Так, тепер нам залишився тільки ще один квадрат, який знаходиться ззаду. Він знаходиться ось тут. Ставимо його так. Тепер бачите, тут можна заплутатись, то тут потрібно бути дуже акуратно. Треба зачистити цей квадрат. Обов'язково цей. Також беремо ластиком тут, тут, тут знову виділенням. Треба рівніше. І тут вже можна звичайним ластиком. Акуратно. І ось тут. Ось ми побудували кубічний хрест, але можна його ще раз фарбувати на всякий випадок. Вибираємо якийсь колір, наприклад, цей червоний. Вибираємо заливку, ось цей заливка цвітом. Вибираємо цю грань, цю, цю, цю і цю. Тепер для того, щоб він був об'ємніший, обираємо якийсь інший колір, наприклад, ось цей. Пофарбуємо тут, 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 акуратно тут. І тепер вибираємо трохи темніший індіго. Зафарбуємо тут, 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 тут і тут. Ось такий сьогодні у нас вийшов кубічний хрест. Дякую всім за увагу.